А потім стимулювати. Тому що коли ви стимулюєте, а потім робите гербіцидом, це що буде? Біда. Тому що рослина е, от бор запускає ауксини. А тут ви їх по голові бем, і ці ауксини можуть зіграти по-другому. Спочатку гербіцид, а потім дайте рослині стимул. Отаким чином, такий порядок. Перед тим, як щось робити, завжди аналізуйте, що ви хочете потім зробити.
Одним словом, спочатку закалка, а далі все добре.
Да. Да, да, да. Все. Оце. І завжди, щоб знайти причину, кажіть цю правду. Приїжджаю, наприклад, теж випадок. Вся картопля покручена, еліта. Ну що ви тут несли? А гіли із містральом. Та не може такого бути. Освітлення може, але щоб отакі крючочки, все поле, такого не може бути. Йду по полю головою і не кажу. Я кажу, поїду зараз на хазяйство, я всі каністри переверну. Я знайду причину.
Угу.
Е, приходжу в край поля, два рядка каплю не кинули. Покручено, але не так. Ага, вже висновок. З водою зв'язано. Ну, кажу, поїхали, я буду дивитися всі каністри. Та давай ще на, зайдемо на помідори і огірки. Приходжу на огірки, огірки кручені. Ну тут містраля точно, кажу, не було, блін. Він, йой, каже, я поняв, що ти поняв? А вони що, вносять гербіциди і миють е, ємкость для води, змив- зливають все туди, куди йдуть на полив воду брати. Та там і гліфосат, мікс.
Мікс.
І потім, блін, спасай.
Настоящий комплекс.